Для кожної людини батьківщина починається з родини, з рідної оселі, села або міста, в якому живуть рідні. Але для кожного українця є головне місто, яке об'єднує всіх – столиця України – Київ. Сьогодні ми здійснимо невеличку подорож до Києва, міста, яке по праву вважається серцем України. Київ розташований по берегам широкої ріки Дніпро. Більша частина міста лежить на високому правому березі річки. Саме над Дніпром встановлено пам'ятник засновникам Києва. За легендою повісті времінних літ, Київ заснував князь Кий разом із братами Щеком і Хоривом і сестрою Либідь. Зупинившись на схилах Дніпра та побачивши неймовірну красу, Кий промовив: «Тут найкраще місце на землі». Саме на честь Кия названо місто Київ. На честь братів названі гори Щекавиця, Хоревиця, а на честь сестри названа річка Либідь, яка впадає в Дніпро. А це пам'ятник Володимиру Великому, Володимиру Хрестителю, ще один із символів міста, розташований на Дніпровській кручі. Просуваючись далі вздовж Дніпра, ми потрапляємо до Києво-Печерської лаври, однієї з найбільших християнських святинь України, найдавніший монастир Київської Русі. Свою назву лавра отримала від печер, де оселилися перші його мешканці – ченці. Саме у лаврі працював відомий літописець Нестор, автор повісті минулих літ. В Києві дуже багато християнських святинь: Софіївський собор, Андріївська церква, Володимирський собор, Михайлівський Золотоверхий монастир. Від Михайлівського Золотоверхого монастиря за п'ять хвилин ми зможемо пройти до найвідомішого місця Києва – Майдана Незалежності, головної площі Києва. В центрі площі – берегиня, жінка з калиновою гілкою в руках. Монумент присвячений незалежності України. Поруч з Майданом Незалежності – Хрещатик, головна вулиця Києва. Каштан, який прикрашає Хрещатик – символ Києва.
Ще один символ Києва – монумент «Батьківщина мати». Монументальна скульптура, яка розташована на високому правому березі Дніпра, присвячена перемозі у Другій світовій війні. Дуже важко за такий короткий час познайомитись з нашою прекрасною столицею. Але я дуже сподіваюсь, що мені вдалося вас зацікавити та у вас з'явиться бажання дізнатись більше.